Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про мобілізацію, повістки, центри комплектування, а головне про ваші права і як їх захищати, коли їх порушують. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як варто себе поводити, коли по відношенню до вас застосовують силову мобілізацію. У попередньому відео, хто не бачив, нагадую, ми розбирали приклад силової мобілізації в Одесі, де я розповіла про правильні і неправильні кроки, які були вчинені чоловіком, якого РТЦК так зухвало закрутило, посадило в бусик і відвезло в центр комплектування. І сьогодні я вам розповім про юридично правильний алгоритм поведінки, коли по відношенню до вас чи до ваших близьких застосовують силову мобілізацію. Відразу скажу, що усі поради, які я дам вам у цьому відеоролику, я застосовую на своїй особистій практиці. І ті клієнти, які звертаються до мене із кейсами або консультаціями по силовій мобілізації, також використовують ці алгоритми, які я вам даю, і про результати роботи з такими кейсами я вам розповім у кінці цього відео. Тож, якщо до вас на вулиці підходять представники центру комплектування і всім своїм зовнішнім виглядом, своєю поведінкою дають вам зрозуміти, що зараз вони доставлять вас в центр комплектування і не дивлячись на те, що ви надасте свою згоду чи не надасте, в кінцевому результаті ви опинитесь в центрі комплектування. І найперше, що вам варто зробити, це вголос зафіксувати свою відмову їхати з ними в центр комплектування. І бажано, щоб така відмова прозвучала настільки голосно, щоб це почули і представники військкомату, і ті, можливо, люди, які звернули увагу на цю ситуацію, і, можливо, вони навіть стануть свідками всього того, що буде відбуватися далі. В першу чергу це треба для того, аби ви вголос зафіксували свою відмову їхати з представниками центру комплектування будь-куди. Адже відповідно до положення про центр комплектування у представників центру комплектування немає взагалі повноважень затримувати вас і кудись вас відвозити. І відповідно з того моменту, коли ви вголос відмовились їхати з представниками центру комплектування будь-куди, саме з цього моменту представники ТЦК починають вчиняти злочин по відношенню до вас, якщо вони і досі будуть намагатися відвести вас кудись. Крок другий. Після того, як ви проговорили вголос свою відмову їхати з представниками центру комплектування будь-куди, вам варто якомога яскравіше привернути увагу до цієї ситуації, яка зараз відбувається. Що я маю на увазі? У попередньому відео, де ми розбирали приклад силового затримання в Одесі, я детально розповіла, чому так важливо привертати сторонню увагу до такого спілкування з представниками центру комплектування. І відповідно вам у такій ситуації також треба привернути якомога більше уваги до такого спілкування з представниками центру комплектування, а саме голосно кричати, голосно починати спілкуватися, просити людей, аби вони зупинились, звернули увагу на цю ситуацію, яка відбувалась, а можливо навіть дістали телефон і почали знімати на відео те, що починає відбуватися. Такими своїми діями ви вже даєте представникам центру комплектування зрозуміти, що просто так ця ситуація не залишиться, а по-друге, ви вже допомагаєте самому собі створити доказову базу того, що вже зараз почало відбуватись кримінальне правопорушення. І всі ті показання свідків і відеоролики, які, можливо, люди зафіксують по відношенню до того, що буде відбуватися далі, потім стануть вам у нагоді, аби довести, Що ніякої добровільної згоди для доставки в центр комплектування ви не надавали, і все, що відбулося, це ніщо інше, як викрадення людини і перевищення посадових обов'язків представниками центру комплектування. І показую вам яскравий приклад того, що може відбутися потім, якщо буде якомога більше свідків і якомога більше відео, яке потім пошириться мережею інтернет, і правоохоронні органи самостійно, без вашої на те попередньої заяви, звернуть увагу на такі дії представників центру комплектування. Дуже важливо у таких ситуаціях, і я дуже раджу вам це робити у ситуаціях силового затримання. Збережіть свій телефон, не діставайте його, не намагайтеся знімати представників центру комплектування. За можливості залиште свій телефон при собі, адже потім він вам точно знадобиться, і я вам розкажу для чого. Ну і звісно ж, в процесі спілкування, якщо його можна так назвати, з представниками центру комплектування, раджу неодноразово наголошувати на тому, що силове затримання, хапання вас таким чином за руки або штурхання вас і заштурхування вас в машину – це являється злочином, і представники ТЦК зараз вчиняють по відношенню до вас злочин, в результаті чого ви обов'язково звернетесь до правоохоронних органів із відповідними заявами. Обов'язково їм про це нагадуйте, можливо, в ході такого діалогу вони все-таки передумають і обмежаться лише повісткою. Але якщо такий діалог все ж таки не вдався і вас все ж таки заштовхали силою у бусик і вже кудись везуть, саме тут нам і знадобиться телефон. Дуже важливо оперативно повідомити своїх близьких чи своїх рідних про те, де ви знаходитесь і куди вас везуть, аби ваші рідні вже могли зв'язатися з адвокатом і аби той почав вчиняти дії з метою недопущення порушення ваших прав у подальшому. Якщо вас вже доставили в центр комплектування і ви вже повідомили своїм рідним, де ви знаходитесь і для чого вас туди відвезли, а головне, при яких обставинах вас туди відвезли, буде дуже доречно, якщо ви дістанете телефон, але таким чином, щоб у вас його, звісно ж, не забрали, і запишете коротеньке відео, де на відеокамеру скажете, хто ви, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, де ви перебуваєте і за яких обставин ви туди потрапили. І обов'язково відправте це відео своїм рідним, аби потім рідні передали це відео адвокату, а адвокат, відповідно, передав це відео правоохоронним органам, як доказ того, що ви дійсно десь силою утримуєтесь. Після того, як ви вже записали і відправили таке відео своїм рідним, чи, можливо, вже навіть своєму адвокатові напряму, буде дуже доречно, якщо ви запишете відео про те, де ви знаходитесь і що вас дійсно зараз не випускають з центру комплектування. Не обов'язково наводити відеокамеру на чергового, який вас не випускає. Достатньо просто зафіксувати на відеокамеру, можливо, навіть підлогу, де ви підходите до чергового і запитуєте, а чи можу я зараз вийти з центру комплектування? І дуже важливо саме на відео зафіксувати таку усну відмову, що буде також відеодоказ. Ну і звісно ж, показую вам класний і якісний приклад такого відеозвернення, яке у подальшому допомогло хлопцеві відстояти свої права і відмотати назад так звану силову незаконну мобілізацію.
Я, Змеин Александр Александрович, нахожусь на Оросительной 17А. Здесь меня удерживают.
Ну і звісно ж, ви розумієте, що усі ці записані відео треба якомога швидше надсилати або рідним, із ким ви перебуваєте на зв'язку протягом усього процесу силового затримання, або відразу відправляти напряму адвокату, аби той відразу прикріпляв ці відео до заяв у поліцію та до Державного бюро розслідувань як відеодоказ того, що по відношенню до вас дійсно був вчинений злочин. Можливо, багато хто з вас подумає, ну а який же сенс писати заяви в поліцію чи в Державне бюро розслідувань, адже ці органи абсолютно нічого не розслідують і вони в принципі заодно з центром комплектування. І дійсно, воно так і відбувається лише в тих ситуаціях, коли ви не хочете захищати свої права, коли ви не пишете заяви, а відразу даєте вердикт в тому, що ці органи працювати не будуть. Я ж зі своєї сторони показую вам один із багатьох відповідей на мої звернення до Державного бюро розслідувань, за результатом якого було відкрито кримінальне провадження на представників центру комплектування по факту викрадення людини. Ну і остання порада, яку я вам хочу дати, якщо вже по відношенню до вас відбулася силова мобілізація, коли ви вже знаходитесь безпосередньо в самому центрі комплектування і вас намагаються відвести на військово-лікарську комісію або дати вам підписати якісь документи, будь ласка, нічого не підписуйте. Читайте те, що вам дають підписати. Не вірте на умовляння того, що це формальність, адже якщо вас силою з порушенням закону уже доставили в центр комплектування, не може уже бути ніяких формальностей. І на будь-які пропозиції підписати будь-який документ, пишіть письмову відмову від підписання будь-яких документів. А головне, якщо вам запропонують пройти військово-лікарську комісію, пишіть письмову відмову від проходження військово-лікарської комісії. Чому важливо писати саме письмову відмову? Відповідь насправді дуже проста. Людина не зобов'язана носити з собою документи, які підтверджують стан її здоров'я. І аби військово-лікарська комісія проходила об'єктивно, вам потрібно надати медичні документи, які підтвердять реальний стан вашого здоров'я, особливо якщо у вас є якісь захворювання чи вади по здоров'ю. І це цілком логічно, що ви не носите з собою щодня свої медичні документи. І в такому випадку, обґрунтовуючи свою відмову від проходження ВЛК, ви її будете обґрунтовувати тим, що ви хочете надати свої документи відносно стану вашого здоров'я, аби ВЛК проходила правильно відповідно до вимог закону. І зі своєї особистої практики скажу, що коли людина вже перебуває в центрі комплектування напівзаконно, тобто вона туди була доставлена із порушенням закону, якщо вона пише письмову відмову, не просто тому, що вона не хоче проходити ВЛК, а вона ще й обґрунтовує. Вона говорить про те, що я хочу спершу взяти свої медичні документи, а потім прийти і пройти ВЛК. І не тільки відмовляюсь прийти, а прошу надати мені повістку, по якій я потім з'явлюсь і пройду ВЛК. Ось така письмова відмова буде максимально правильною. І навіть потім, коли слідчі органи витребують ці документи в центр комплектування, такий документ вам точно буде на руку. У цьому відео я вам розповіла юридично правильний алгоритм поведінки, коли по відношенню до вас відбувається силова мобілізація.
Але що являється силовою мобілізацією, а що не являється силовою мобілізацією, я вам обов'язково розповім у наступному відео. Ну а я нагадую, що якщо вам сподобався формат такого відео, обов'язково поставте мені лайк, натисніть на дзвіночок і підпишіться на цей канал, аби не пропустити наступне відео, яке вже вийде незабаром. А ще більше корисної інформації про повістки, мобілізації, силове затримання, центри комплектування, відстрочки і багато іншої корисної інформації я розбираю у себе в Instagram, тож обов'язково підпишіться.